Всім добрий ранок, всім привіт. А можна я буду як ця малишка? Отак лежати, спати, їсти і нічого не робити, щоб мене нічого не, не обходило. <laughs> Кайфувати, балдіти. Емічка, давай поміняємося з тобою. Ти будеш людиною, а я буду котом. <laughs> Зараз така, певна, ти що, офігела? Аж проснулася, бідна. Все, спи далі, я пошутила. Запланувала сьогодні трішки поприбрати в кухні. Купила хімію для жиру, щоб жир відмивати. Хочу помити плитку, духовку і той витяжку. Залила я хімією плитку, поскладала мандаринки на тарілку, щоб вони не валялися в кульку. І, ну, Назарові дуже везе. Він знов взяв гнилу одну. <laughs> Я не знаю, якось неуважно дивиться. Дала Емі, щоб вона бавилася штучкою, бо вона десь тою такою, що дзвенить. Вона десь попросирала той свій улюблений шарик, вона любить м'ячиками дуже бавитися. А той, що ми купили, вона ним не бавиться. Щось він їй не сподобався, не знаю чого. Залила, коротше, цю, як її, духовку і плитку хімією. Я не знаю, як там всередині відмити, блін. Там стільки шерсті, воно ще відтоді, як ми заїхали. І я не знаю, як її вимити. Ну, руки я туди не запхаю. Але, блін, щіточки я ще не знаходила такої. Блін, я не знаю, що мені робити з тим, з тою плиткою. І я дуже надіюся, що, блін, та хімія поможе, бо, чесно, вона якась мені така, така собі, не знаю. Для ванни гарно, так дуже до блеску вимиває, а от е, для того, для плитки я щось не знаю. Мені там ту плитку так треба відмити, бо вона трохи там дуже за цей задрипана така жиром. Бо я цей не мала дротика, а то без дротика не відмиєш. І, коротше, отак от. Чекаю, поки вона трохи там е, вбере в ту хімію в себе і буде легше відмити. Я така рада, що нічого не треба готувати. Я вчора наварила маро... мак... <laughs> макаронів в вершковому соусі з м'язком. Зараз Назар прийде з роботи, підігріємо макаронів і супер. На роботу дам канапочки з шинкою. Собі я теж зробила канапочки. Собі теж не хочу нічого готувати. З шинкою, сиром, огірком. І все ідеально просто. Якби кожен день так було, нічого не треба готувати. Але, в принципі, я вже хочу давно приготувати гарбузовий суп. Тому що ми купили гарбуз, я мала робити з них, з того гарбуза пончики, але там дуже багато було процесів і щось ніяк руки не доходили. І я хочу зробити гарбузовий суп, крем-суп. Я думаю, так, сьогодні макарони, значить завтра буду варити гарбузовий крем-суп. Отак от. Такі в мене плани. Зараз хочу сісти і писати цей сценарій для відео наступного, але я вам поки що не розкажу, бо то буде секрет, щоб вам було цікавіше дивитися.
Так, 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 що, ну, бачите, я отако не маю планів, ще не записую, бо я планер вже буду вести з першого січня, тому що, блін, смислу на місяць робити його нема. Ех, і цей так вже моя Емка, цей м, м'явкає, хоче, щоб я її випустила, бо я в кімнаті закрила, думаю, що вона мені не дихала тою хімією. І цей, е, і тако дуже незручно записувати плани, бо я все тримаю в голові і я забуваюся, що я маю зробити, як, що і де. От. Тому мені дуже потрібно записувати плани. Отак. Е, і буду писала я з першого січня. Так. Боже, йду я вже, бо воно вже так м'явкає, боже, мені аж самі страшно робиться. У мене ще тут бардак після вчорашнього того, <laughs> як її, мого творчого настрою. І от вчора Емка поперекидала тут все. Я буду прибирала також, взяла Назарові капці, тапочки. Ну, що мені зручно в них, вони великі такі. Я люблю все оверсайз. Мандаринки треба поставити на стіл. Навіть нема де поставити їх, боже мій. Коротше, я зараз пообідаю і буду поприбираю отут все. Чого важливо теж записувати плани, бо я забулася те, що в мене тут бардак на столі, треба поприбирати. Хоча я могла зробити то після того, як змонтувала відео, бо тут небагато є. Я забулася, про то пішла, думаю, тут на кухні треба зробити тут то, тут то, то п'яте, десяте відео ще. Боже, в мене вже на голові куча справ, я вже деякі забулася, деякі е, не забулася, ну і коротше, ну все перемішалося в кашу. Тому треба записувати свої плани, бо так е, реально ти маєш, бачиш перед собою собі без проблем, ти знаєш, що зробити, не плутаєшся, не забуваєшся і все чітко, воно так іде, так як має бути. Так, засранка, бо я кусається. Це ти кусаєшся. Я все розкажу своїм підписникам, і вони тебе самі покусають. Емі, не кусайся. Не кусайся. Моє сонечко маленьке. Я вже тут сіла заповнювати блокнот знов. Ну, як сіла, ще зараз збираюся. І цей, вже придумала, що там написати в тих пустих сторінках, що я планувала там, де нотатки. Зараз вам покажу. Але в першу чергу е, хочу вам подякувати. Я бачу всі коментарі, що ви пишете мені поперед, е, попередньому відео. Мені дуже приємно, дуже приємно, що ви мене підтримуєте, що пишете такі теплі слова. Мені аж сльози просто на очах. Я перечитую, чесно, не один раз читала ваші коментарі і заходжу, читаю. Мені дуже приємно. Ви мені дали таку мотивацію, таку шалену підтримку, що в мене <laughs> не опустились руки, а я вже впевнена, що все вийде і все буде добре.
Дякую, що ви дивитеся, дякую, що ви є в мене, що мене підтримуєте. Ну, просто обіймаю всіх. Спить моє чудо. Та дрихне і дрихне. Тільки почує якийсь шорох, що я кудись йду. Все, вже очки відкриті, і вона вже збирається зі мною. У мене тут, коротше, процес, <laughs> як то кажуть, перша сторінка комом. Щось треба ще придумати з кутами. Я хотіла їх зробити заокругленими, але щось мені не виходить. Треба, напевно, брати циркуль. Чи що? Зараз щось придумаю. Ну і тут, коротше, не вийшло, бо я не, не розчитала, що воно отак має бути, а не отак. Ну, то нічого страшного, буде перша сторінка так. А обложку я зробила отаку. Тут буде пусто поки що, бо я ще не знаю, чи я хочу якісь записувати м- цілі, чи то не цілі, чи звички там, те, що я маю робити кожен день. Коротше, я не знаю, чи я хочу робити трекер. Вже ближче до лютого я вже собі вирішу. Ось такий в мене вийшов. Зараз, звичайно, сьогодні, думаю, на лютий намалюю. Буде чітко. Назар написав, що вже йде додому, і я йду йому гріти макарошки. Хочу так тихенько змахатися, щоб Емі не пішла зі мною, щоб вона поспала трохи, тому що вона щось нині дуже якась втомлена і спить. Не знаю, перше ганяла, гасала за мною, ходила всюди, де могла, а тепер спить. Так, надіюсь, що вона здорова. Бо щось вона мені така сонна, але в нас нині погода така була гамняна, і вона, ну, в таку погоду переважно сонна дуже. Примостилася наша кицечка біля Назара, закрила очки і буде дрихнула. Буде спала. Та? Будеш спала. Так лягла, і так їй подобається лягати на подушку. Любить там спати, так їй там комфортно. Це чудо мале ніяк не дає спокою. Та, ти хочеш коло мене спати. Маленька моя, моя маленька кісюля.
Коротше, перейшла я на квадратики, бо щось оті такі круглі складно малюються, якось мені дуже страшно виглядає. Тому я думаю, блін, будуть квадратні. Ми тут з Емічкою робимо канапки Назарові на роботу. Я вам розкажу, мала вчора розказати, але я забула. Так розказувала, яка та шинка смачна, що забула розказати. Я в Threads написала, то така е, теж є соціальна мережа. Е, навіть не знаю, на що похоже. Коротше, написала м, людям, які е, роблять щось своїми руками, щоб вони порадили, як цей, як оприділитися, що саме е, хочеться робити своїми руками. Бо я давно хочу щось робити своїми руками, а не знаю що, не знаю, як то оприділитися, як то вибрати. І вони мені там стільки понаписували порад тих всіх, що робити, як починали вони свої історії. Дуже багато, я замітила, є людей, які гачком плетуть, та, гачком, е, там іграшки всякі роблять, але я то пробувала, мені то не заходить. Е, я, коротше, <laughs> то, то не моє. А от згадала, що я люблю вишивати хрестиком. Я колись ми в дитинстві вишивали багато хрестиком. І я така думаю, а чого б не спробувати вишивати гладдю? Я бачила дуже гарно, там ті вишивки такі роблять гарні, ну дуже красиві прям. Я така думаю, хочу спробувати. От. Не знаю, що з того вийде, бо, блін, ті магазини вести то не моє. Я от сіла, мені подобається малювати, от сіла, малюю там ті блокнотики, то от, креслю. Це мені подобається. А от на рахунок тих магазинів я не знаю. Я от зараз створила ще якийсь, але тепер сумніваюся, що воно мені треба і що я то взагалі хочу. Щось воно мені не лягає, знаєте, до душі. От я така дуже творча людина, чесно. От в тому самому Ютубі тут реально теж треба трохи подумати, щось придумати, якісь ці. Коротше, треба якусь творчість вкладати. І це, і через то воно мені подобається. Бо так само просто так Ютуб вести, ну, ти не будеш. То треба любити, от, говорити, спілкуватися з людьми, бо це теж дуже велика праця і дуже велика робота. Навіть той монтаж зробити, блін, то не так легко. Я колись взагалі робила такий крінжовий монтаж, та що я його робила? Я його не робила. Я просто закидала відео в CapCut, воно мені склеювалось докупи і все. <laughs> Весь мій монтаж. А зараз я вже там хочу якісь там вставити музику, пообрізати там, де я там е, е, бекаю, мекаю. Я вже більше уваги приділяю е, тому монтажу. Ну, так що, да, Ютуб це не так просто, як мені здавалося.
Бо я так здавала, ну, думала, ай, що там викласти відео, там, туди-сюди, і все вже <laughs> заробляєш гроші, ага. Не так то все й просто. Коротше, отак от. Тому я хочу зараз попробувати вишивати гладдю. Я не знаю, чи взагалі мені то сподобається. Я маю вже те кільце купила, маю ниточки. Е, і думаю, блін, треба попробувати. А чому б ні? Такс, такс, такс. Тепер треба дізнатися, яку тканину треба. Знайти на ютубі якісь уроки, щоб е, навчили вишивати гарно. І, і попробувати. Назар вже спить, він завжди приходить з роботи і дрихне. Е, а це я ще роблю канапки, йду, миюся, купаюся і буду теж спати. Я щось багато сьогодні не знімала. Я щось не знаю, не виспалася, до речі. Лягла пізно, встала скоро. Боже, наїлася тих мандаринок. Я не знаю, я боюся, щоб в мене не було ніякої алергії потім, бо бляха, реально, їм ті мандаринки як дурна. Щось вони мені так подобаються, кислі чи не кислі. Мені все одно хочеться тих мандаринок. От така історія, от таку я вам розказала, що хочу щось робити своїми руками. Знаєте що? Я так подивилася, що нас вже на каналі сімсот підписників, сімсот двадцять. І знаєте, що мені цікаво? Чи наберу я до Нового року тисячу підписників? Бляха, так цікаво. Цікаво і так інтригуюче, і хочеться, знаєте, і мотивація є така набрати до Нового року тисячу підписників. Звісно, без вашої допомоги я не впораюся, тому давайте разом доб'ємо ту цифру. Буде такий на Новий рік класний подарочок. Блін, я би хотіла, це б було класно. Але не знаю, не знаю, там так туго йде, що щось мені я і щось не дуже вірю, знаєте, що це вийде. Але би дуже хотілося. Клас. Якщо ви мені допоможете, то ми з вами доб'ємо тисячку <laughs> на каналі. Бо, блін, сімсот це вже для мене ого-го, я просто в такому шокі. Я, блін, де я колись могла подумати, що я буду мати на ютубі сімсот підписників. Люди, боже, це капець, я в шоці. Блін, класно, коротше, я не можу. <laughs> Блін, ну дуже би хотілося, чесно, тисячку добити до Нового року. Так, ну все, я думаю, на цьому все. Я буду закінчувати з такою, з такою позитивною ноткою, з такою мотивацією, з такою, з таким завданням для себе і для вас. <laughs> Так що, так, сьогодні влог все. Емка ще зараз буде ганяла, вона якраз наїлася. Я зроблю собі чайок і йду спати. Сьогодні ми будемо лягати рано, я так бачу. Але це ще не факт, бо я ще зараз можу сісти в телефоні і буду придумувала, яку обкладинку зробити для відео. Бо я зараз якраз тестую всякі різні. І хочеться щось цікаве придумати. Коротше, отак, все. Давайте, ви підписуйтесь, головне підписуйтеся, ставте лайки, щоб е, відео мої просувалися, пишіть коментарі, щоб більше людей побачили те відео. Просто любий коментар напишіть, там сердечко чи е, смайлик, ну не обов'язково словами писати, але якщо ви напишете, воно просуне моє відео, більше людей зможуть побачити, е, побачити це відео і може комусь сподобається мій блог і підпишеться. Тому з вас підписка, якщо ви не підписані. А якщо підписані, то лайк і коментар обов'язково. Все, всім па-па!